В Маріуполі провели Кубок України із боксу серед чоловіків, сорок восьмий меморіал Макара Мазая. Коломийські вихованці завершили ці змагання із двома бронзовими нагородами. Поспілкувався з медалістами Володимир Тарантюк.
Протягом шести днів у Маріуполі проходили напружені поєдинки за нагороди Кубка України з боксу серед чоловіків. У ринг виходили шістдесят п'ять спортсменів з п'ятнадцяти регіонів України, у тому числі Івано-Франківської області. Переможців визначали в десяти вагових категоріях. Поєдинки проходили за формулою три раунди по три хвилини. Франківщину представляли тільки два боксери та й ті з Коломиї. У ваговій категорії до сімдесяти п'яти кілограмів виступав коломиянин Тарас Гальчук. Його суперником у півфіналі був боксер із Маріуполя, який у підсумку переміг у цій категорії. А Тарасу дісталася бронзова нагорода. Все ж спортсмен задоволений і підготовкою до змагання, і своїм результатом.
Змагання провів е, непогано, як не як третє місце зайняв на Кубку України серед дорослих. Е, в першому поєдинку зустрівся з боксером з Хмельницька, який м, був майстром спорту. У другому поєдинку програв місному, так як спортсмену з Маріуполя і завоював третє місце. Так, хотілося виграти, ну, так склалося. Приклав максимум зусиль, щоб перемогти.
У ваговій категорії до вісімдесяти одного кілограму виступав Арсен Різун. Спортсмен провів три поєдинки і також поступився у півфіналі. Поразку він сприймає як урок на майбутнє та готуватиметься до чемпіонату Європи та України.
Я змагався в категорії до вісімдесяти одного кілограму. <clears throat> І третє місце я не вважаю свій, це за свій найкращий результат. Та якби, ну, хотів, <laughs> хотів стати чемпіоном, але з одного боку і добре, це що <clears throat> я поступився моєму супернику, тому що є над чим працювати якби, в подальшому. Я вже побачив, які в мене помилки появили, ну, які в мене помилки були в цьому бою. Я хочу попасти на чемпіонат Європи, ну, і чемпіонат світу, і не просто попасти, а взяти там медаль, ну, бажано золоту, і там, і там.
Заслужений тренер України з боксу Іван Данилишин розповів, що підготовку до змагання розпочали ще за кілька місяців, а Маріуполь як місце проведення Кубку України з боксу обрали колегіально.
Сама підготовка проходила ще за декілька місяців. Ми пройшли навчально-тренувальні збори зі збірними командами Німеччини, Франції, Нідерландів. Це була підготовка до Олімпіади. Вони готувалися. Ми паралельно з ними в Німеччині готувалися якраз до наших внутрішніх змагань. Так якби. І заключні збори у нас були тут Ф С К «Локомотив», де ми провели ряд спарінгів і вже поїхали на чемпіонат України, на Кубок України в Маріуполь. Ну, перш за все, це було рішення тренерської ради України, щоб провести іменно там чемпіонат Кубок України у Маріуполі.
І відкликнулись, е, відізвались на це прохання багато е, тренерів е, з різних областей, і таке рішення було прийнято, і ми провели там якраз е, Кубок України в Маріуполі.
У загальнокомандному заліку Івано-Франківщина з двома бронзовими нагородами посіла десяте місце. Але це сміливо можна списати на те, що наш регіон представляли тільки два боксери. Дві бронзи – результат задовільний. Проте сподівання були і на золоту нагороду, каже тренер.
Ну, звичайно, ми розраховували десь на е, кращий результат е, і на золоту медаль, але ну, сталося як сталося, і я думаю, що є над чим працювати і далі, як кажуть, виправляти помилки і ставати чемпіонами України. Ну, склалось так, що вони були якраз саме більше підготовлені, ми не вирішували туди вести таких слабших боксерів, а повести кращих. І як не як ми звідти привезли дві медалі.
Іван Данилишин проанонсував і наступні збори та запросив уболівальників відвідати цікавий спортивний захід.
Ну, у нас зараз дійсно буде хороше дійство. З першого жовтня приїжджає збірна команда Німеччини, і тут будуть з нами проводити навчально-тренувальні збори, і буде дві матчеві зустрічі. Це одна матчева зустріч пройде п'ятого жовтня у Івано-Франківську, а сьомого жовтня в п'ятницю тут на Ф С К «Локомотив» на нашому залі пройде якраз ця матчова зустріч. Будуть бої цікаві, так що я запрошую всіх коломиян, гостів, щоб вони відвідали цей захід.